Привіт всім! Мене звати Діна Простокіна, я автор грошового марафону медитацій і медитую вже більше 10 років. Поділюсь з вами, куди я їду зараз. Я їду на ретрит. Ретрит-віпасана. Це перший ретрит в моєму житті. Я, в принципі, морально до нього готувалась. Він відбувається в Карпатах. Проходить він 5 днів. Що таке ретрит? Це коли 5 днів ми не будемо ні з ким говорити. Взагалі, учасники між собою не спілкуються, не використовують гаджети, соцмережі, телефони. Ми спеціально взяли з собою годиннички. І весь цей час, всі 5 днів ми будемо медитувати. Для чого це робиться? Для того, щоб очистити свою свідомість, для того, щоб інакше взагалі подивитися на світ, оцінити швидкоплинність часу або взагалі тривалість часу, для того, щоб розібратися в своїй свідомості і підсвідомості. Я, якщо чесно, не знаю, як це буде відбуватися, і в мене є невеличкі страхи. Перший великий страх – це чи витримаю я це. Тому що я ніколи не практикувала, щоб не спілкуватися 5 днів, весь час медитувати. А я не сказала вам ще одну важливу річ. Ми будемо їсти лише 2 рази в день, і це буде така легка вегетаріанська їжа, щоб не заважати переварюванню, не нагружати організм переварюванням їжі, а для того, щоб не забирати енергію, щоб вся енергія йшла в думки, в очищення свідомості і так далі. Коротше, зустрінемось з вами після віпасани. Я обов'язково розповім, що це був за досвід. Мені самій дуже-дуже цікаво. Но я впевнена, що все вийде. І це буде дуже цікавий досвід. Все, па-па. Я вернулася з віпасани, пройшло 5 днів. І я дуже-дуже хочу поділитись з вами моїми відчуттями, моїми інсайтами, що я пережила за цих 5 днів. Суть цієї віпасани було побачити, хто в домі господар. Ми чи наш мозок. І я вам дуже часто розповідаю, що дуже важливо навчитись керувати своїм мозком, що ваш мозок лякливий, брехливий, боїться випробовувань, оберігає вас від виходу з зони комфорту. І це все була теорія. Я пережила це на практиці і хочу прям передати вам ці відчуття. Значить, наша психіка дуже противилась. Психіка всіх учасників. Це було дуже-дуже складно. Теоретично здається, та, що ж таке 5 днів без телефону, 5 днів помовчати, ну, вставати в 5 ранку ми періодично і встаємо, і медитації 8 годин. Це дуже багато.
Як саботувала наша психіка? Багато хто, ми сидимо в медитації, ноги болять, все болить, коліна болять, спина болить. Ну, от 4 години підряд з невеличкою перервою висидіти дуже-дуже важко в позі лотоса. І як психіка що робить з людьми? Люди починають ходити в туалет, починають пити воду. Тобто мозок, наша психіка керує нами, мозок керує нами, мозок кричить. Коли це все закінчиться, хочеться дивитися на години, хочеться відкривати очі, ти не можеш прийняти цю дійсність. Крім того, здається, що ти постійно хочеш їсти. Це відчуття такого шаленого голоду, воно проходить день на третій. На третій день я вже зрозуміла, що я наїдаюсь, що 2 рази в день цього достатньо, що легка їжа – це прекрасно. Крім того, під час віпасани дуже накопичується енергія. Виходить, що ми її не витрачали не на соцмережі, не на говоріння, не на думання, ні на які дурні справи, не на дурні думки, нікуди ми не витрачали нашу енергію, вона дуже накопичується. Тобто відчувається такий приплив енергії. Що було з учасниками? Нам всім було надзвичайно складно, і одна з учасниць навіть написала, не можна було говорити, ми тільки писали записки, якщо щось треба було. Написала: ці ваші мантри і медитації дуже піднімають енергію, я не могла заснути цілу ніч. А сьогодні день від'їзду, <laughs> це вже в кінці, скажімо так, наприкінці віпасани. А сьогодні день від'їзду, тому я на вечірню медитацію не прийду. І дивіться, як влаштована наша психіка. Вона буде оберігати нас, не робити те, що нам некомфортно, те, що необхідно для нашого успіху, те, що, в принципі, є нашим ростом, нашим квантовим стрибком. Психіка буде робити все, щоб не дозволити вам цього робити, і буде знаходити виправдання. Що було зі мною? Дівчата, у мене так боліла спина, що в мене піднялась температура. І це теж витівки моєї психіки. Температура в мене пройшла на наступний день буквально. Тобто ти з кожним днем звикаєш насправді, психіка адаптується, організм адаптується до такого аскетичного, скажімо так, ритму життя. Але на початку в мене піднялась температура. І тим не менш, я собі поклялась, я не буду вставати в туалет під час медитації, тому що я розумію, що я в туалет не хочу, це уловки мого мозку. Я не буду дивитись на годинник, хоча мені постійно хотілося подивитись, ну коли вже ж воно закінчиться. І я вловлю цей момент, що я отримую кайф від складності, що я в цей момент можу розслабитись, і мій мозок не думає, що там далі, коли вже закінчиться, ну коли, ну що, ну як? Оцей момент мені дуже хотілося контролювати.
І мені це вдалося. І я цим пишаюсь. Отож, мої висновки після віпасани. Ви навіть не уявляєте, наскільки ваш мозок керує вами. Приклад. Перший день я виходжу в Карпатах, а там бруд. Бруд, таке болото, пройти неможливо. Перший день відслідковую мої думки. Боже, болото, погуляти не можна, йолки-палки, що це таке, приїхала в Карпати, і тут не можна погуляти, всі кросовки вимазані. Бла-бла-бла. Оце от починається в голові. На п'ятий день я вийшла і подумала, ну болото, ну лежить собі і лежить. А чого ти вирішила, що воно має тут не лежати? Лежить собі, нікого не чіпає. Це не добре і не погано. Це факт. Просто факт. Чому я маю давати цьому негативні інтерпретації? Тобто після віпасани мозок настільки заспокоюється, відбувається таке внутрішнє наповнення і розслаблення, що ти дивишся на події і не даєш їм негативної оцінки. Просто бруд, просто гори, просто сніг. А чого ми вирішили, що тут не повинно бути бруду? Оце такий спокій. Крім того, висновок номер 2. Я завжди думала, що енергія – це коли отак от тебе колбасить, ти бігаєш, багато справ робиш і на все вистачає енергії. Це не так. Зараз я відчуваю такий приплив енергії, і ця енергія відображається в спокої і внутрішньому розслабленні. Коли ти дивишся на речі і просто, просто не оцінюєш нічого. Не витрачаєш свою енергію на оцінку якихось фактів. І, як правило, в нас негативна оцінка, на жаль. Тобто внутрішня енергія – це насправді те, що всередині, і воно дуже спокійне. У мене взагалі інше поняття з'явилось. В 39 років після віпасани в мене з'явилось інше поняття, що таке внутрішня енергія. І це неймовірно просто. Третє. Ми навіть не уявляємо, наскільки наш мозок керує нами. Якщо постійно заспокоювати себе, контролювати, щоб не давати якихось оціночних мислень, то жити стає набагато легше. Четверте. Наші емоції, наші соцмережі, наші переживання, наші спогади, наші страхи забирають надзвичайно великий ресурс і дуже багато нашої внутрішньої енергії. 5 днів я пожила без думок, без оцінки інших людей, без соцмереж, без переживань. І це дає такий шалений заряд енергії, що ви навіть не можете собі уявити. Далі.
Це тільки наш мозок думає, що нам треба багато, плотненько їсти. Це неправда. Можна харчуватись дуже помірно, здоровою їжею, і це дає ще більше енергії, тому що ви не витрачаєте час на переварювання їжі. Шосте. Рано вставати і рано лягати – це саме прекрасне, що можна для себе придумати. І що я вам хочу сказати? Що в мене зараз як фільм якийсь зі мною відбувся. От ніби я жила, жила, жила таким бурним своїм бурхливим життям, то чух! 5 днів, як я в кіно побувала. І зараз я сижу і не можу зрозуміти, що взагалі відбулося. Але я вам точно скажу, що в мене стан такого спокою і прийняття дійсності. І це неймовірно. Це прекрасно. І я дуже дякую Богу, що в мене з'явився такий досвід в моєму житті. І саме останнє, що я хотіла вам сказати, що замість того, щоб пити заспокійливі, замість того, щоб жити в стресі, в постійній нервовій напрузі, замість того, щоб вилазило волосся, погано спалось, кидатися на дітей, на своїх близьких, замість цього можна робити одну просту і дієву річ – це медитувати. Медитувати і контролювати свій внутрішній діалог, спостерігати за собою. Саме тому я весь час топлю за мій грошовий марафон медитацій. Наступний потік буде в лютому. І я вас всіх запрошую, бо медитація – це справді крутий і дієвий інструмент. Все, всім па-па, до зустрічі!